Друга частина відео контрольок з кліщами. Тобто цих дві частини. Це друга частина. Попередня була, ми дивилися той ряд, ця почали тут і продовжуємо. Оце, де я казав, що тут три кліща, побачив ще одного. Ну таке. Нехай буде чотири кліща. Так, йдемо далі, сюди. Ця сім'я була дуже закліщована. Дуже закліщована. Тут сипалось і сипалось. Так, зараз є, ставлю на паузу, рахую. 27 кліщів, 23 номер, тільки що порахував. Ну, в них ось і є найбільше зараз поки що. Вона і була у нас закліщована, ми її після третього проливу тільки там стала ситуація норм. Так, ідемо сюди. Так. Тут теж багато. Зараз рахую і кажу. 35 кліщів. Так, дивимось цю родину. Головне, щоб мені не натикали зараз. Так. Дивимось. Тут один. Бачу, є. <laughs> Один. Все. І все. Отже, що можу сказати на поточний день. Серед 10 переглянутих сімей, як сильних, так і слабих, в двох сім'ях кількість кліщу, ну, як на мене, це не супер велика, але велика. Тобто ці ж вже другий день з них сипеться. Тобто цей ряд. Тут другий день сипеться. Ось на другий день, ось на цих планшетах, там одна 35, да, друга там 27 ми рахували. Ось така ситуація. Тобто там перший день, тобто там ще мало. Ми подивимося ще завтра. Я приїду, вам покажу обов'язково. І ці так само повернемо зараз планшети, я їх почищу, подивимося, як буде падати. Ну, що я вам хочу сказати? По-перше, це не по півсотні, да, як люди рахують, сипеться все. По-друге, будемо дивитися декілька днів. Потім поставимо пластини, подивимось, що буде від пластин, і тільки після цього ми зможемо зробити висновки, яка ситуація по кліщу на пасіці. Ну і звісно, я в кінці після обробки пластин ще й зроблю вароа-тест. Ось так покажу, які справи. Тому слідкуємо за новими відео. Буду вам показувати, розказувати чесно, як є. Ось ви самі все бачите. До зустрічі.